Отримувати сумні звістки про загибель найкращих синів України. Працівника ДТЕК Павлоградвугілля, які загинули.
Дійсно боляче, але, як я вже сказав, це для того, щоб ми пам'ятали. Це про кожного загиблого нашого шахтаря. На першій сторінці його цивільне життя, де він народився, де навчався, де працював і так далі. А друга сторінка.
ТЕК «Павлоградвугілля» за те, що вшановують пам'ять наших шахтарів. Сто року продовжиться ця жахлива війна. Ми повинні пам'ятати і вшановувати пам'ять наших рідних. Слава!
Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова, вона мов єдина, та ще не мата.
Люба, мы, наверное, где-то сзади.